Продовжується спартакіада військово-морських сил України. Змагання в лютому у Севастопольському гарнізоні відкрили випробування з перетягування канату. Захід відбувся на плацу Центру пошукових аварійно-рятувальних робіт ВМС України. Далі у наступному сюжеті.
Перетягування канату – улюблені змагання серед військовослужбовців. І хоча у сьогоденні в цих випробуваннях беруть участь і жінки, все ж таки переважає думка, що цей вид спорту призначений для сильної половини людства. Саме тому під час спартакіади в Севастопольському гарнізоні збирається велика кількість бажаючих взяти участь в змаганні. Цього разу 16 команд вишикувалися на плацу Центру пошукових аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил України. На урочистому відкритті змагань присутнім був почесний гість заходу, заступник голови Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України Василь Трубников.
Я знаю, владею немножко информацией, что вы проводите по многим видам спорта спартакиаду ВМС Украины. Это правильно, мужики должны заниматься спортом. Учитывая, что я представляю Севастопольское отделение Национального олимпийского комитета, и мы накануне очень большого события в мире спорта, это 23 Олимпийские зимние игры в Сочи, я хотел бы всех поздравить с столь знаменательным мероприятием. Знаю, что в Олимпийских играх участвуют 43 спортсмена Украины. К сожалению, пока севастопольцев нет, но в будущем, я думаю, будет. Фигуристы наши уже начали выступать на чемпионатах Украины. Есть хоккеисты. Думаю, что все впереди. Поэтому давайте болеть за украинских спортсменов. Пожелаем им удачи, особенно в биатлоне и фристайле.
На заході також була присутня і заслужений майстер спорту Світлана Матєвушева, яка нещодавно представляла спортивний клуб армійців Севастополя у збірній команді України з вітрильного спорту. Сьогодні вона є офіцером флотської команди практичного навчання 191-го навчального центру Військово-морських сил України.
Сегодня мы прибыли поддержать свою команду и пожелать успехов и честной борьбы на спортивной площадке с целью военно-патриотического воспитания молодежи, а также с целью занятия лидирующих позиций учебного центра военно-морских сил Украины, где я сейчас на сегодняшний день прохожу службу, в рейтинге воинских частей военно-морских сил Украины.
В запеклій боротьбі абсолютну перемогу одержала команда 191-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України. В щорічній спартакіаді, яка відбувається в лавах Військово-морських сил Збройних сил України, серед частин підрозділів та управлінь Севастопольського гарнізону представники навчального центру завжди виборюють, якщо не призові місця, то входять до п'ятірки кращих команд.
В учебном центре физическая подготовка стоит на одном из первых мест. То есть командир части настраивает личный состав на то, что заниматься физической подготовкой, систематически сдаются нормативы.
Вот, для того, чтобы показывать такие результаты. То есть эти соревнования дают возможность сплотиться более воинскому коллективу, то есть посмеяться, раскрепоститься, вот, почувствовать себя, как ты в одной семье, то есть выполняем одну какую-то задачу поставленную. Вот, ну, повышается воинский дух, то есть братство, и это очень сильный такой как бы стимул в дальнейшем как бы побеждать.
Після нагородження переможців завершили захід дружнім фото на згадку. Попереду військових чекають наступні змагання з армреслінгу, що відбудуться напередодні Дня захисника вітчизни.